Майже на все. І жодного дня не дам більше. Ваш час розпочався уже.
Ох-ох-ох, оце так завдання. Листа до героя Різдва. Тут треба багацько старання. А й справді, про що ці свята? Вогні, подарунки і страви. Для кого? Навіщо? Чому? У чому ж уся суть і справа? Що стільки пошани Різдву? Цікаво дізнатись, що ж пишуть мої однокласники там. Спитаю у них, бо це ліпше, ніж тут віддаватись думкам. Привіт, Марія. Я тут думав, та путнього щось не надумав. До кого писати листа? Хто ж він, цей герой Різдва? А що тут ляльок так багато? Тобі вночі не страшнувато? Ти мультиків передивилась? Чи що з тобою зробилось? Ой, ти крила ще натягла. 9 клас. Ну й дива.
Усе то тобі треба знати. Так, крила вдягла, щоб літати. То й що ж у дев'ятому класі? Ми ж віримо в дива поза часом. Поглянь, я вся феєрична, кімната моя фантастична. Так, де мій чарівний пилок? Ану, посиплю в тебе пару.
Так, тихо, тихенько, стояти. Не треба мене посипати. Я просто прийшов, щоб спитати, якому герою писати.
Ти ще не второпав ідеї. Пишу я листа зубній феї. Вона героїня Різдва, вона творить всюди дива. Колись мене зуб хилитався, та взяв на Різдво відірвався. Під подушку я його вклала, і фея дарунок підклала. Щоправда, так якось співпало, що мама його купувала. А де ж я свою скриньку сховала? Там цінне я все зберігала.
Зараз на власні очі побачиш всі зуби молочні.
О, ні, щось я вже забарився. Батьки скажуть, де загубився. Бувай.
Бувай, бувай.
Якась дуже дивна ідея писати листа зубній феї. Вона тут зовсім ні до чого. Десь чув я в Різдво щось про Бога. До Марка би ще завітати. Відмінники все мають знати.
Привіт! Привіт! Сідай, будь як вдома. У нас радість завжди знайома. Що будеш? Чай, каву, какао, борщ, суп є на першу страву, на другу є рис, котлети або ж піца разом із спагеті.
Та ні, досить буде чаю. Пішов повз, думаю, спитаю. Герой Різдва. Хто він? Ти знаєш? Яку ти про це думку маєш?
Та ж, звісно, тут все логічно. Без їжі було б все трагічно. Геройка Різдва моя бабця, бо неоціненна та праця. Стояти 3 дні готувати, щоб всіх тут нагодувати. Вона й кабанчика жарить, холодцю цілу ванну наварить, домашню ковбаску начинить, 12 страв зробить по чину. У неї все чікі-піки, нехай же бабця.